Гектор Лис і помста Крука. Лист для Гектора Лиса. Ухнула Амелія Сова, майнувши поміж дерев. Від кого це? Запитала Люсі Скунс. Написано на допомогу. Хутчіше розгортай, підганяв Єремія Кролик. Усередині були лист і чорне перо. Дорогий Гекторе, дивні речі відбуваються у вежі. Ми боїмося страшної помсти Крука. Це перо є доказом. Будь ласка, допоможи. Стережися зловісних птахів. Щиро твої Альберт, Вілберт і Норберт. Миші кам'яної вежі. Як загадково, нашорошився Мо Куниця. Чому вони надіслали це моторошне перо? Запитав Чарлі Бурундук. Уявлення не маю, відказав Гектор. Але мишам кам'яної вежі необхідна наша допомога. Треба піти туди і все з'ясувати, оголосила Люсі. Стежка, якою друзі помчали через зелений гай, була крутою та слизькою. Ви знали, що хтось досі живе у кам'яній вежі? Пропихтів Єремія. Так, озвався Гектор. Миші мусять завжди пильнувати вежу, тож вони рідко виходять із неї. Видивляючись через дерева, друзі побачили велику зграю птахів, що кружляла довкола вежі. Ой, це так моторошно, сказав Мо, вказуючи на небо. Мені страшно, затремтів Чарлі. Сміливіше, вперед, підбадьорив Гектор. Із Мо на чолі друзі тишком підкрадалися від дерева до дерева, аж поки досягли кам'яної вежі. Гектор обережно постукав у дерев'яні двері. Ніхто не озивався, тож він повільно їх прочинив. У приміщенні було холодно і вогко. Агов! Гукнув Гектор. Є хто вдома? Із тіні випірнули три перелякані миші – Альберт, Вілберт і Норберт. Дякую, що вчасно наспіли, озвався Альберт. Його вусики нервово смикалися. Ми прийшли допомогти, запевнив Гектор. Розкажіть, що тут коїться. Колись давно старий Крук дістався сюди, шукаючи прихистку від жахливої бурі, озвався Вілберт. Проте миша вартовий, наш прапрадідусь, злякався незнайомця і не пустив його всередину.
Розлючений крук полетів, однак пригрозив повернутися і помститися. О, ні! Страшна помста крука! Вигукнула Люсі. Так, і відтоді наша родина живе в страху, мовив Норберт. Минуло багато мирних років, але кілька днів тому біля наших дверей з'явилося таємниче чорне перо, сказав Альберт. Ми одразу зрозуміли, це знак, що крук повернувся. Ми не наважилися залишити домівку, тож надіслали перо тобі, сподіваючись на порятунок, жалібно протягнув Альберт. А тепер сюди злітається дедалі більше круків, затремтів Вілберт. Ми чуємо, як вони нишпорять, як намагаються пробратися всередину, щоби помститися, захникав Норберт. Заспокойтеся, звелів Гектор. У них має бути поважна причина для цього. Тримаючи свічки, друзі оглядали все у пошуках розгадки таємниці. На верхівці гвинтових сходів вони виявили ще одне чорне перо. Круки вже пробралися всередину вежі, залементував Єремія. Друзі почули стукіт і шарудіння згори. Звуки гучнішали і гучнішали. Чш, прошепотів Гектор. Він разом з усіма поліз драбиною до прихованого люка. Тоді повернув ключ і обережно прочинив дверцята. Сюрприз! Горище вежі було заповнене веселими круками. Ви прийшли! Вигукнув Сильвестр Крук, вітаючи трьох мишенят. Я хвилювався, що запрошення не дуже зрозуміле. Яке запрошення? Запитали розгублені миші. Пера, що я порозкидав, пояснив Сильвестр. Вони були підказкою, що ми влаштовуємо святкування. Відзначаємо мій день народження. Гектор і його друзі зітхнули з полегшенням. Не існувало ніякої помсти крука. Вибачте, ми подумали, що ви хочете нас скривдити, перепросив Альберт у круків. І не варто було нам ховатися, мовив Вілберт, ніяково всміхаючись. Яке щастя, що ви влаштували святкування у нас вдома, виголосив Норберт. А вже ж, ми завжди любили цю вежу, засміялися круки.
Того вечора друзі поверталися додому під сяйвом повного місяця. Таємницю розкрито, тішився Єремія. Це все було непорозумінням, захихотів Мо. Подобаються мені ці кумедні миші, радісно зітхнула Люсі. І круки теж, звісно. Думаю, вони тепер завжди товаришуватимуть, усміхнувся Гектор. Звісно, так і буде, вигукнув Чарлі. Коли друзі дісталися лисячої хатинки, то запалили привітне вогнище, заварили гарячий шоколад у горнятках і затишно вмостилися слухати нову історію від Гектора. Кінець. Якщо вам сподобалася казочка, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії. До зустрічі!